Клас підтримуємо.
Ми сьогодні разом звертаємось до тебе. Подивись угору, яке класне небо, невже це не ти, радіти і сміятись, і від поганих звичок відмовлятись. Будь завжди здоровим. Будь завжди здоровим. Друже, ти вже знаєш, що буде від падіння, дихай життя, а не росіння. Горе, горе, сонце, все, що треба їм, сідай скоріш на дорогу, і гайда, Крим! Будь завжди здоровим. Разом! Будь завжди здоровим. Ще раз! Будь завжди здоровим. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Де його в житті удача.
Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Здоровий не сумує, сміло по життю крокує.
Впевнено вперед іде, за собою всіх веде.
Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно.
І доступні для людини всі дороги і стежини. Если вы спортом живете, здоровья вам не занимать. Не курите вы и не пьете, то вас ничем, то вас ничем, то вас ничем не запугать, не запугать. Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, болеть или не болеть, болеть или не болеть. Вчать нас шити і тесати, за квітами доглядати, малювати і читати, рахувати і писати. Хліб пекти, сад садити, кашу, борщ і суп варити.
Пароплавом керувати, державою керувати.
А скажіть, чи треба вчитись, як здоровим вік прожити? Ну, звичайно, треба вчитись, як здоровим вік прожити. Здоров'я складається з міцності тіла, здорової психіки та міцного духу.
Людина це на світі, добре всім віку, коли спорт полюбить сильним.
Дуже будеш. Спорт – це сила, спорт – це мужність, спорт – це боротьба, спорт – це порог до перемоги.
А здоров'я що мать, і міцне, і багате, фізкультуру люби, треба буде і свято, волейбол, баскетбол, шанувати потрібно, на змаганнях класи, представляти нас гідно. Спорт – це здоров'я, буде поруч із нами, пошанує його світячий гарний світ. Будем любити і метання, і кроси, і стрибки, і атлетику, і
Завжди старайся робити гідні вчинки, культурним, чемним, будь з великим і малим. Роби всім так, як і собі бажаєш, тоді твоє здоров'я не страждає.
Пильнуй за здоров'я і завтра, сьогодні, щоб був ти прекрасним, здоровим і модним. Роби для фігуру і душу свою подбай, природу люби, поважай і закони. І буде лиш радість і щира й безтомна, тобі посміхнеться криниця у серце і гай.
У майбутнє підемо здорові й щасливі. Ми – надія, слава нашої країни.
Бажаємо здоров'я всім дітям України! Ви ще не за здоровий спосіб життя? Тоді ми йдемо до вас!